Миру Божого вам! Хотіла б з вами поговорити сьогодні про матюки. Сьогодні, завдяки науці, взагалі було доведено те, що мат, він впливає на наш як психічний стан, так і на наше здоров'я. Іван Белявський – один із перших вчених, який висунув теорію, що мат – це є енергетична сила, яка впливає погано на наше здоров'я. Доведено вже, що мат походить від нас сакральних богів. І слово мат означає силу. Тобто мат має величезну силу на наше ДНК, воно просто знищує людину зсередини, саме слово. І найбільший вплив має на жінок та дітей. Коли жінка вживає мат, це шкодить її гормональному фону, також знижується її голос, появляється більше чоловічого тестостерону. Ще один такий цікавий факт, де в країнах СНД немає жодної лайки на орган дітонародження, відсутні захворювання у дітей, такі як синдроми Дауна, ДЦП. Як позбутися мату? Є декілька основних кроків, як викорінити лихослів'я із нашого життя. Перше – це визнати, що лихослів'я – це є порок, який шкодить нам і руйнує наше життя. Саме визнати, але не протистояти. Другий пункт – це каятися. Визнати перед Богом, гаряче визнати, що з нашого роту виходила брудна лайка, яка осквернювала наше тіло, яке сам створив Господь. Третій крок. Якщо ви покаялися перед Богом, ви стали новим творінням, і ви маєте прийняти себе як нову людину. Четвертий крок – прийняти Слово Боже у своє життя. Почніть про себе думати добре, як про дитину Божу, за яку Господь віддав свого єдиного Сина. Повірте в те, що слова є капсули, і вони наповнені великою силою. Власне, те, що ми говоримо, те ми і маємо. П'ятий крок. Нам потрібно подбати про те, щоб слова приносили добро і благодать тим, хто нас слухає.